О, подивіться, яка вода. Це її пити неможливо. Глина. Це вода технічна, а питьової води в нас немає.
А де ви воду берете тоді?
Ходимо, їздимо, у- у кого транспорт, їдуть на, у сусіднє село. А до села їхати е, полтора кілометра. В домі і туалет, і ванна, і пралка, і ну, ми нічим не користуємося, бо нема чим. Води в нас немає. А пранням займаємося отак. Все, все по старинке, як раніше. Ми вернулися у древні часи. У древні часи. Треба купляти терку, доску ту, щоб перли, терли наші діду, бабусі, матеря. І нам треба таке вже придбати і стирати.
Чуєте? Геть, геть немає, сухо, сухо геть. Їздили д- д- по селу, е, а там вже в куми брали воду, а в неї вже теж немає води, там ну, геть немає води. Оце така біда в нашому селі.